Йди сюди, дівчинка, йди сюди. Іди сюди, привітайся з дівчатами. Ай, хороша, сидіти, сидіти. Ой, потягушки, давай-ка ябки повиймаємо. Так. Давай, сідай, сидіти. Сидіти. Молодець. Молодець, слухняна дівчинка. Да? Булочка моя. Замість секонду, дівчата, он, бачите, чим займаюся. Хотіла піти, але оця штука, оця зараза така, вона як потім цвіте, так стріляє, її потім важко дуже вирвати. То поки приїхали, зараз буду це полоть, що треба так виполоть, бачите, вирвати, щоб мох лишився. Якщо мох вирвав, все, то ще й потім на місце ложити. Мамин садок, бачите, <laughs> якою дається. Ж таку мілюзгу одною рукою важко мох лишити, а це забрати. Таке. Оця зараза біла, гляньте, як його багато понавиростало. І все це треба переробити. О, який гарний мох. Це ж ужас. Чи як з ним справитися? Гляньте. Погляньте, але який красивий мох. І ця зараза вже навиростала там. Попробуй ще його вийми з корінцем. Ножом треба чи як? Хотіла йти реально, сьогодні четвер. Хотіла йти в той секонд. Ну, не знаю, коли попаду. Вже. Так його можна так вирвати? Ні? <laughs> Не можна оту лишати корінчики, да? Воно знов з нього почне рости. А, капець. А об'єми тут ужас. Це я вам навіть ще третину маминого садка не показала. Там мама рачкує <laughs> біля озера. Йо-моє, каже мама, іди зроби біля чорниць, бо вони типу воду багато забирають. Як його там зробити? Гляньте, скільки його. Я мамі теж вінок по-бистрому зробила, а зараз хочу назбирати ще гілочок і дуже красиво побачила, воском можна квіточки робити.
Там, де чорнички, земля м'якша, то воно так гарненько виходить. А між травою то нереально вибрати. Мама там готується на базар, каже, може хто купить. Бо Пасха для мертвих, то там на могилки буде хтось. Все, перерив і піду зараз собі нарциси нарву. Подивіться, скільки маргариток. А це качелі, як моя донька була мала, дідушка їй зробив, і ми її там катали. Вона вже проржавіла, стара, страшна. Це інший мамин садок, треба його косити, робити все, приводити. І там ще є город, потім покажу, і ще з іншої сторони. Ще одна частина городу, а там озеро, і там є качечки, можу піти показати вам качечки. Я заслужила квіти <laughs> за роботу. Ось чому я люблю безрукавки, тому що на вулиці ніби і жарко, і в той же час і вітер. В курточці, наприклад, гаряче. А була б зараз безрукавочку вдягнула, то було б шикарно. Нарешті добралася і в городі встигла поковирятися. І йду тут ще ритися. Подивіться, який Гуччі. Скільки він, якби був чорний, можна було брати, правда? А так, ну не знаю. Такий червоний ремінець. Такі коралі вінчальні. Аж дві пари. Бери не хочу. Не буду ритися цього разу в сумках. Мені якось так багато хейту починає летіти, що все одне те саме, що набридає їм, скучно. Чесно, навіть не знаю, як далі вести цей YouTube. Тут я першим ділом погналася до суконь з довгими рукавами, які я досі не можу знайти, але так нічого там цікавого і не було.
Ну, дуже важкі ролики були шкіряні, але надзвичайно хорошої якості. І ці туфлі теж мене дуже вразили. Італійські, модельні, шкіряні, з таким гарним носочком квадратним, дуже актуальним каблучком, новенькі. Вони на мене були дуже вузенькі. Бачите, навіть на фото видно, що вони ну, дуже такі вузесенькі на тоненьку ніжку. І коштували щось вони копійки, здається, я десь маю зараз піти і їх зважити. Так. Вартість їх, ось подивіться, 161 гривня, це з цією сигналізацією, що вони там повісили. Внизу такі коштують 3 з чимось. Я ходила, там нові є, хто не знає, то в обнові там і новенькі, і ці, що старенькі, вони теж зносять туди і продають як новенькі. Ще така красива знахідка, бо я як істинна сорока ворона на все блискуче. Мені здалося, що його буде гарно пов'язати навколо шийки, знаєте, зав'язати як галстучком або взагалі бантиком позаду буде дуже красиво, але він синій. Я стараюся зараз притримуватися чорно-білих кольорів. Це взагалі пояс, це такі царівна, і там ще далі будуть отакі рукавички прекрасні взагалі, дивіться, ну все, образ королевни вже майже зібраний. Ось тут натуральний котон тринитка, цікавість в тому, що там дірочка була така на пальчики, бачите, але некрасива така горловина подвійна, важкувата. Ось тут видно, як я трішки заморочилась цією штучкою, і хоча ціна її була 5 гривень, я все одно її не взяла, оскільки синій колір неймовірно важкий в поєднанні. Інша справа білий чи чорний. От я потім тулила її на відео до всього, і ви побачите, наскільки складний цей колір. Ця ситуація, що склалася, змінила кожного, і мене в тому числі. І я стараюся, хоча яким би я шопоголиком не була, якби ви бачили, в мене такі завалені шкафи. Я навіть думаю створити окрему рубрику примірки <laughs> з того всього, що в мене є. І я зараз останнім часом беру лише те, що мені потрібно. Яка б ціна на нього красива і заманчива не була. І ще можу взяти ті речі, які мене там турбують, наприклад, поспіль 3 дні. Я просто візьму його, щоб воно вже мені не мучило і не сиділо, знаєте, брати чи ні. От бачите, я показую, наскільки складний синій колір. А якби був білий, він би підійшов, або чорний. А це мій улюблений бренд, і в мене вже досить багато є речей від нього. Звісно, секонду, тому що в нас такого не продається. І ще люблю ось такі старовинні якісь речі з історією. Насправді його можна було б дуже гарно поєднати, незважаючи на те, що там такий старовинний крій, в тому і фішка, з якимось білим платтям, козаками, капелюшком було б прекрасно. А ця біла кофтинка, вона абсолютно новенька, бачите, з бірочками, але вже її життя трохи потаскало між тих рядів, і вона ще її ніхто не вдягав, а вона вже дуже сильно покошлатилася. Хоча я люблю такі кофтинки. І взагалі, бачите, наскільки виграшно виглядає білий колір серед всього того мотлоху. Якщо дотримуватися в гардеробі мінімальної кольорової гами, то весь гардероб буде функціональним і усі речі між собою будуть добре поєднуватися.
А тут знайшла ось таку цікаву кофтинку. Навіть люди оглядалися, думаю, куди вона його несе, на що вона його буде міряти, це таке смішне. А я недавно в TikTok бачила якусь травницю і про ці мухомори, що люди їх п'ють, лікують багато хвороб, і мені просто <laughs> стало цікаво, я приміряла. Тут ось це висіло в відвішаних речах, можливо, хтось міряв. Якась кофтинка дуже штучна, такими, знаєте, вирізами на ліктях. І таких піджаків висіло там штук 10, я так розумію, це була шкільна форма. Ще я знайшла ось такий платочок, поки носила його в руках, там всі жіночки заглядалися, я так зрозуміла, що це річ не для молодих. І, вочевидь, не оригінальна. Оці туфлі, мабуть, гарно підійшли би до того шарфика, хустинки Louis Vuitton. <laughs> Дуже полюбляю ось такі тінейджерські котонові курточки з чоловічого плеча. І подивіться, як гарно вона поєднується з джинсами. І з цим платочком Louis Vuitton взагалі the best of the best. Дорого багато. Бачите, як красиво. Зате цей платочок не поєднується, далі вам зараз покажу, з рожевою курточкою.
Приміром, є ще Топман, ось така, то вона не буде така красива, тому що тут зовсім різний відтінок. Ця така червона більше до бордового, а ця така затерта більше до рожевого. От вам і, бачите, навіть сюди не йде такий багатий шарфік, а сюди йде. Ось таке ще дуже чоловіче щось, але мені сподобалось, його можна одягати і жінкам як плащ чи куртку. Ось така ще джинсова курточка є, пише мен, ну то нічого. Джинс вже сюди не йде, бачите, тому що він вишуканий шарф. А джинс є джинс. Дякую. Можна в зеркало подивитися? Джинс є джинс. Правда красиво? От з чоловічого плеча набагато стильніше виглядає, ніж ви б взяли б свого розміру. Такі цікаві штани, що якби тут кармани були, ну це теж модно. Ще навіть зібрані такі на колінах. Спеціально дівчата роблять, дивіться, тут можна, штани превращаються в брюки, брюки превращаються в шорти, <laughs> брюки превращаються, дивіться, і в капри, і в шорти. Досить цікаві такі. Ще й карманчик он якийсь там є. Доволі може бути цікаво виглядати. Але це не мій стиль, це діти ходять молоді. Я вже тітонька у віці. Ще тут такі якісь цікаві є. Ну, і з карманами теж є. Добре на резиночках, що можна підійти.
Ну, все равно за полторы смотрели.
Брюки капрі, он ще й збоку карман є. Прикольний такий. Все як положено, ще й широкі, знаєте. Але якщо їх підтягну, наприклад, ні, довгі кармани по бокам. Не знаю, може.
Тут я знайшла тисячу причин не брати цей платочок, він такий побитий життям, незважаючи на те, що він дешево коштував і підходив на усі сумочки, я не взяла його. Це річ просто необхідність номер один для мене. І насправді я вже її тисячу разів, не таку, але сумку кравчучка, вона, здається, називається, дивилась в інтернеті, вони там по 440 гривень різних форм, але вони китайські, хоч там різні колеса є теж. В Німеччині дуже популярні ці сумки, вони ходять там за продуктами, вони дещо інші. Ця взагалі якась унікальна. Єдиний її мінус те, що вона невисока. А в основному, там, наприклад, її бортики оброблені якимось таким поролоном твердим, міцним, що можна використовувати навіть як термосумку. Необхідна вона мені тому, що я от купую собаці корм 10 кілограм, і мені потрібно або маму просити допомогти, або машина потрібна, щоб завести. Ну, 10 корм не так-то легко і притарабанити додому. А так би я її собі поставила туди і завезла б. І навіть якщо продуктів багато купуєш, там на свято скуповуєшся, дуже корисна річ. Єдиним її мінусом було те, що вона невисока і висока ціна. Натомість там ще є, дивіться, купу карманчиків, різно всього. Можна навіть, якщо їдете на відпочинок, якийсь там виїзд на озеро, багато продуктів напакуватися і на колесик собі не потрібно тягати. Так, я дуже її хочу, якщо її не заберуть, я піду пізніше, то куплю дешевше. Ну, навряд чи її, мабуть, 100% забрали, тому що вона новенька і на ній є етикеточки. Ну, я, чесно, закохалася в цю сумку, але не готова була віддавати 490, да, там була, вроді би, ціна. Заважила вона. Ну, от таке. Дуже шкода мені було її лишати. Бачите, я її крутила в різні боки дуже довго, <laughs> поки надумала розстатися з нею. Ну, таке. Залишила ту кравчучку і пішла на другий поверх, там, де нові речі, щоб відволіктися і не думати. А тут купу окулярів. І теж думаю, хоч би не зробити якусь імпульсивну покупку, оскільки сонце так сіяло в очі, цілу дорогу йшла, плакала, але я вистояла. Ну, і таких достойних там і не було. Далі побачила якусь таку святомузику, ще сміялася з подружкою, що буде в нас дискотека тим, кому за 45+. Ну, така цікава, я так думаю, оце воно барабанчик, він крутиться в різні сторони. Ну, не знаю, що то таке, але цікаве. Да, і я так розумію, що не дуже вам весело слухати постійно мою озвучку, але я ще не придумала, як то зробити, щоб воно було цікаво.
На пляж кругленький рушничок.
Не кругленький, бо перед цим я кругленький, дівчинка сказала на пляж, а вичитала, що це на стіл.
Кругленький він
Я в ВК дивилася, да.
А, да? Але це кругленьке.
А я в інтернеті, в Пінтересті бачила, що все це на пляж. А давай розкладемо трошки. Скільки воно коштує?
Можна і на пляж. 640, пінки.
Класно. А вичитали, що на стіл, ну він як махровий рушничок, він навряд чи на стіл. Пінки, да, чи як?
Да, пінки.
Цікаво.
Вон тут, бачиш?
Це 100% на пляж, бо він як махровий рушничок. 3500. Я ще на секонді тобі такі знайшла.
Я думала, це дев'ятка.
Да? Там теж лижі і дуже круті італійські.
Це щось цікаве, мішка в бананці. А далі я дивилася собі сумочку в магазині, де хороша система бонусів, там є кешбек, і в мене вже доволі багато накопилося, я хотіла їх обміняти. Дивилася сумочку з екошкіри, з ось таким красивим гаманцем, чи то косметичка. Єдиний її мінус – це те, що вона екошкіри, ще якась прорезинена, тобто сама тканина дуже важка по собі. Пуста вже була важка і сповзала з плеча. Там були такого ж фасону і інших кольорів, навіть з легшої тканини, але на диво вони не виглядали так елегантно.
Сподобались у маму такі штанці.
У поєднанні з цим піджаком гусяча лапка дуже елегантно виглядала.
Шкірозамінник.
Ще ту сумочку. Пробіглася по бутикам швиденько і по дорозі ще пішла в один секонд.
Так, одне добре, що тут немає музики. Це прекрасно. Так, зараз подивимось мені сукню з довгим рукавом. Довгого рукава я вже не бачу. Діти ржуть, там всі мерву роблять, ті шапку міряють. Всім весело в цьому секонд-хенді. Ну, тут мені нічого не подобається. В общем, тихий ужас. Все, що мені тут подобається, це те, що тут немає музики. Вистираний рюкзак. Воу-воу-воу. Які носки. І розмір 45-й. Чесно, ну тут всі заходять і кажуть: "Мам, пошли, тут нічого немає". Ну і нічого немає. Боже, як воно кашляє. Знаєте, все, що мені тут сподобалось, це, можливо, ось така сукня, її можна буде одягати під футболку. Ну, навіть не знаю, що це взагалі за бренд Марк Спенсер. Просто під чорну футболку або під білу, можливо, але вона просвітляється, ні. Тоді ні. Який красивий светрик, погляньте. Так, що це у нас Примарк. Дивіться, що тут знайшла. Таке цікавеньке. Бюстик. Вінчальний. На свято. Бебі-бу. Розмір S. А, тут уже, бачите, не вистачає. Ну ось, до прикладу, футболку під любе отаке якесь платічко легеньке. Дуже добре, що тут навіть шлярочка є. Відкрили ці польські запіканки, булочки такі, як в них там продають, традиційні, з різними начинками. Що, підемо глянемо, скільки вони коштують? Так, 45, звичайно. Звичайно, це ще мене їй то положили. Світильничок на Не знаю, зайшла в магазин «Копійочка». Так. Що тут такого інтересного? Все інтересно. Що в мене? Мочалочки такі, що це таке? Да, коси мити, шампунь. А це? Це що наливати сюди можна гель. Сюди мило лежить. Скільки всякого. Це теж така мочалка, вперше бачу. Чому вона не закрита, так продається? Що це таке все? Ой, це для собак щось. <laughs> Сонце лупить мені в глаза, нічого не вижу, да? <laughs> Дівчата, я не буду проводити розіграш в прямому ефірі, того що взагалі людей поки що мало, і знаєте, в мене блог новенький, я ще вас не знаю, щоб в мене там були якісь сформовані симпатії, я там когось вибирала. Тому я просто візьму оцей генератор випадкових чисел, і ви самі будете бачити, це буде перший раз, і я не буду там проводити, ну, наприклад, ви б могли б запідозрити, що я там взяла і провела декілька разів, поки не випаде мені потрібне число. Ні, такого я робити не буду. Але розіграші будуть. <laughs> Розіграші буду робити частенько. Вона на опосума зараз схожа, правда? Розіграші буду робити частенько, тому якщо я когось не побачила, того що ви пишете під чужими коментарями, а сповіщення мені приходить, коли окремо пишете. Тому я могла когось пропустити. Деякі дівчаток взагалі в останній момент помітила, як списки складала. <laughs> Смішне, може, шерсть летить, замазюрена така. Ну, ще холодно її прати. Прати, бо то як м'яка іграшка, ну погляньте. Ось наші списки, які я спочатку вручну виписувала. Так, у нас 32. Знайшла ось такий генератор випадкових чисел. Мінімум 1, максимум 30, ой, 32. Фух, стрьомно. А вам? <laughs> Я взагалі вперше таке роблю. Згенерувати. 23. 32, 23. Що це таке? Так, хто в нас 23? Іра Веремій. Вітаю! Так, якщо сторінка закрита, то я не знаю. Напишіть мені, мабуть, що якщо ваш активний профіль, то я якийсь комент лишу під вашим відео. А якщо ні, і ви бачите це відео, то напишіть мені, ми зв'яжемось з вами в Інстаграм, щоб я взяла дані, куди відправляти.
А в мене з'являється все більше хейтерів, дівчатка гарно та влучно так відповідають, але я хотіла вас попросити, щоб ви не відповідали, ігнорували їх, повірте, їх краще залишити без уваги. І попри те, що навіть негативні коментарі гарно впливають на сторінку, мені цього не потрібно, оскільки в цьому випадку я почуваюся себе навіть гірше, винуватицею того, що відбулося, і мені хочеться вступитися за своїх дівчат. А так вони побачать, що нікого вони не спровокували, і підуть собі далі.
Знайшла Оказу ASOS Design.
А ми будемо сміятися і мірятися.
Ну, вона не дуже приємна, така ніби на дотик як порепана, але на вигляд вона дуже крута.
І тим часом секонд біля дому завжди найліпший. Забігла похапцем з повним рюкзаком після продуктового.
Єдине, що там дуже великий розмір.
У мене все стабільно, <laughs> нічого не міняється.
Можна її брати як пальто. <laughs> Зараз насуну. Що мені сподобалась отака, правда, там інший візерунок має бути. Але теж як пальтішко дуже прикольненька. Далі ще знайшла ось такі штани. Теж ASOS. І вони ось такі широкі. Тут так мало місця мірятись, я як завжди з повним рюкзаком. Ще дуже крута собака Missguided. Рубашка. <laughs> Ось видно. Що хотіла сказати, що в мене, як завжди, корм собачий. Так, тут один плечик загубився, але це не проблема, його взагалі можна викинути і буде дуже красиво. Цю рубашку можна взагалі обрізати і зробити її коротенькою. Загалом мені дуже сподобалося з цими штанами. Щось така рубашечка, не знаю, але це якийсь бренд Лондон. Дуже приємна на дотик. Це штучне, скоріш за все. Мені буде дуже жарко. Схоже на, не знаю на що, на дуже плотну штучну тканину. Ось така ще сподобалась. F&F, чи як правильно називати, не знаю. Made in Love, не знаю. З довгим рукавом теж можна її обрізати і зробити коротенько. До цих штанів. Мені подобаються ці великі кармани, такі, що закриваються. Якщо їх обрізати прямо по кармани, буде дуже стильно. Хтось пришив їх. Зараз щось приміряю.
Ось цей піджак чи жакет, не знаю, як правильно, такого красивого, насиченого, багатого, бордового, бордово-шоколадного кольору, з такої перепаної шкіри. Я поміряла на пухку кофтинку, і все одно він на мене виявився великий.
Навіть не знаю, підгорнула рукави і плечі все одно здорові. Ну, <laughs> бо воно здорове. Хіба підпоясок брати? Ще ці штани поміряла.
Якісь абсолютно новенькі. 40-й. Next.